Інгредієнти на борщ. Це заготовки, які. Так, ну, що ж, картоплю я вже поставив варитися. Так от. О. Далі капуста. Буряк у мене, буряк це консервований з уксусом, це сік з нього. Уксус, щоб він давав кислинку якусь. Це буряк свіжий, два вида буряка. Це цибулька вже трошки піджарена. М'ясо. М'ясо таке вже, це фрикадельки. Свинина. Так. Далі морква, томат, фасоль, фасолька. І перець солодкий я частину беру, піджарюю, а частину кидаю свіжою. І чесничок. Ну, десь так. Ну, зараз починаю вже варити борщ. Все закидую на. І це відходи. Ну, <laughs> це не всі відходи, там було вже. О. Ну і зажарка зараз буде, і обов'язково не забути посолити. І не пересолити. Отак от.